Управління з питань аварійної готовності та реагування Хмельницької АЕС має у своєму складі три підрозділи. Це відділ планування, відділ кризових центрів, захисних споруд та експлуатації мобільної техніки та відділ мобілізаційної роботи. З початком повномасштабної війни завдань в управлінні додалося. Певний час один з кризових центрів підприємства виконував роль координаційного центру енергокомпанії. Крім того, кризові центри атомних станцій в першу чергу розраховані на роботу у час радіаційних аварій, тому певні речі довелося розширювати, модернізувати та швидко адаптуватися у нових умовах.
Фактично, ми в умовах радіаційної аварії ми розраховували роботу якби на одному або на двох наших об'єктах. З початку війни ми побачили, що ми відразу вимушені задіяти всі наші об'єкти, тобто кризовий центр, захисні споруди за призначенням. На мою думку, якби в нас все вийшло, тобто ми забезпечили стале стабільне функціонування в даному напрямку.
У мирний час головним завданням управління аварійного реагування була ліквідація аварій і стихійних лих природного та техногенного характеру. З цією метою підрозділ у взаємодії з багатьма станційними та регіональними службами регулярно проводив тематичні тренування. Одне з останніх протиаварійних тренувань пройшло у вересні. За його сценарієм відбулася ліквідація умовної аварії, зумовлена впливом військового характеру.
Ми вже відпрацьовували дії по ліквідації, тобто аварії як радіаційної, як техногенної, так і військового характеру. Тобто ми вже тут планували, відпрацьовували дії по трьом показникам.
Під час тренувань, окрім інших актуальних завдань, відпрацьовувався також алгоритм оповіщення аварійних груп та бригад.
Ми так само збір оповіщення нашого аварійного персоналу, якби можна сказати, удосконалювали з урахуванням військових загроз.
Були враховані ситуації можливого блекауту, коли відсутній мобільний зв'язок та інтернет.
Багато що цього враховано, і зараз вже внесено відповідні зміни, відповідні плани реагування.
Актуальне завдання мобілізаційного відділу УПАГРу – це проведення бронювання та перебронювання військовозобов'язаного персоналу Хмельницької АЕС. Така робота виконується раз у півроку. Бронюються працівники для того, щоб забезпечувати стабільну діяльність підприємства та виконувати те мобілізаційне завдання, яке поставлене державою. Керівник управління аварійного реагування наголосив, що в скрутний для батьківщини час, окрім чіткого виконання професійних обов'язків, усі працівники Хмельницької атомної станції діють патріотично та самовіддано.
Саме головне – відданість нашого персоналу і розуміння ці справи, які вони виконують. Весь персонал атомної станції розуміє, що одні зараз стоять, якби перебувають в окопах, захищають нашу країну, а ми стоїмо на другій лінії оборони і виконуємо свої мобілізаційне завдання, що держава поклала на наше підприємство.